Питання про ту роботу, яка сьогодні проводиться Центром соціальних служб, управлінням соціального захисту, служби у справах дітей, саме з дітьми з неблагополучних сімей, дітьми, які позбавлені батьківського піклування, дітей-сиріт. Сьогодні ця проблема, на жаль, але в нашій громаді є певне зростання, порівнюючи з довоєнними часами, десь приблизно на 10-15%. Звичайно, ми прийняли більше 20 тисяч, це офіційно зареєстрованих людей внутрішньо переміщених, східних і південних регіонів. І крім того, той стрес, який сьогодні переживає наше суспільство в цілому, звичайно, негативно позначається на психологічному стані. І, на жаль, але багато людей просто не спрацьовує нервова система належним чином. І, звичайно, це позначається на дітях. Тому сьогодні робота з такими дітьми, які позбавлені батьківського піклування, або батьки не приділяють належної уваги, сьогодні для нас стала на перший план. І я хотів би сказати, що дякуючи службі у справах дітей, всім соціальним службам нашого міста, кожна дитина, тобто практично з внутрішньо переміщених осіб, працівники, наші соціальні працівники обійшли, спитали, подивились, в яких умовах ці діти, чи вони влаштовані в школи, в садочок. Запропонували, відповідно, їм влаштуватись так само або в наші спортивні школи, або в школи мистецтв. Тобто і зараз ці діти знаходяться під моніторингом. Особлива увага там, де наші соціальні працівники виявляють, що малозабезпечені батьки або, скажімо, хворі на алкоголізм. Зараз виконавчий комітет, практично, який проходить двічі на місяць, 15-20 питань, це так звані дитячі питання, які розглядаються в закритому режимі, тому що вони містять певну інформацію. І це, на жаль, і позбавлення батьківських прав, і встановлення опікунства над дітьми, і влаштування дітей в дитячі будинки. От, тому сьогодні це є проблема. Що хотів би сказати, що 90% цих питань Проблемою є це хворі на алкоголізм батьки. Звичайно, у нас є дитячий будинок «Злагода», але дитячі будинки сімейного типу або влаштування дітей в патронатні сім'ї – це набагато краще для тої дитини. Я просив би навіть, в кого є така бажання, можливість, стати патронатною сім'єю або зробити дитячий будинок сімейного типу. У нас є будинки навіть сьогодні, які ми можемо надати для таких людей. Крім того, Білоцерківською міською радою прийняті програми. Крім того, що є державна допомога, також є таким людям, таким сім'ям допомога з міського бюджету. Щомісяця ще плюс до державної програми виділяються кошти на кожну таку дитину, яка знайшла прихисток в такій сім'ї. Звичайно, ми працюємо над тим, наші фахівці працюють над тим, щоб діти, які позбавлені батьківського піклування, і сім'ї, які хочуть їх всиновити, звичайно, мали таку можливість. І от на сьогоднішній день у нас 46 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, які можуть бути усиновлені. От, діти старшого віку від 14 до 18 років, ці діти, вони в нас навчаються, звичайно, в навчальних закладах. От. Але хотілося б, щоб ви донесли до суспільства, тобто, якщо є бажання стати патронатною сім'єю або організувати, зробити будинок дитячого типу, ми готові навіть надати. У нас є будинки для таких людей. Загалом сьогодні перебувало на обліку, так, для цифр, 252 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування.